Знаєте, я говорив про актуальність своїх пісень. Що вже говорити? Зараз я хочу згадати вірш мого великого тезки. Я пишаюся, що я є лауреатом премії його, премії його імені. Написано бозна коли, а звучить актуально. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові «молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись». Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, Після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Ну, разом! Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Слава Україні! Слава вам! Станьмо народом!
Шановні надвірнянці, я дякую долі, я дякую всім вам, всім присутнім в залі і тим, хто не прийшли. У першу чергу хочу подякувати Святому Миколаєві, який зробив такий щедрий подарок для нашого, для нашої Надвірнянщини. Я думаю, що це найкращий подарок. Ми сьогодні мали змогу зустрітися з цією красивою українською піснею, з корифеями української естрадної пісні. Це Тарас Петриненко і Тетяна Воробець, і весь колектив. Я знаю, я знаю, так як казала Тетяна Воробець, не біймося перегортати сторінок. Ми її перегорнемо, і буде наша Україна з такими співаками, з такими народними артистами України. Тож, для всього колективу, пані Тетяна, Тарас отримав квіти, а від, шановне товариство, від всіх надвірнянців, від депутатського корпусу, від районної ради я хочу ці квіти подарити цій чарівній жінці, а її особі усій українській пісні.
Дякую. Дякую, мої любі. Я ніколи цього не забуду.
Дорогі наші, любі наші, перш за все у переддні Святого Миколая я хочу побажати кожному із вас добра, любові і янгольської охорони вашим родинам. І у нас єдине бажання – не зрадьте собі, не зрадьте тому, що ви сьогодні взяли із нашого концерту, із того високого моноліту, який, який вам подарували лауреат премії імені Тараса Григоровича Шевченка, народний артист України Тарас Петриненко, народна артистка України Тетяна Горобець, Іван Ткаленко, Андрій Василюк і група «Полюс». Гурт «Джем». Звичайно, ваш колектив, ваші надвірнянці – це гурт «Світ любові». І щира дяка нашим звукорежисерам Володимир Лещенко, Володимир Щербанюк і, звичайно, вам оплески від нас. Дякуємо!